Joe Tessitore alongside Teddy Atlas, and welcome to a sold-out Boardwalk Hall in Atlantic City, New Jersey for tonight's main event.
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і сьогодні на нашому каналі ще один суперфайт, боксерський вечір, в якому візьмуть участь Володимир Кличко, суперчемпіон з України, та британець Tyson Ф'юрі.
twelve rounds of heavyweight, and the anticipation for this bout has grown as the week has gone on. A lot of talk behind these two. Now it's time to walk the walk. Wladimir Klitschko's coming to the ring with his entourage of cornermen, and they look calm, cool, and collected.
Цей бій мав відбутися ще в жовтні, але через травму Володимира Кличка перенісся на двадцять восьме листопада, і саме в суботу, двадцять восьмого листопада, в Дюссельдорфі наш Володимир Кличко буде захищати свої титули, свої пояси чемпіона світу за багатьма версіями.
Hard to believe that they're gonna be firing off punches within moments. He's not giving us much indication of what kind of fight we're gonna see based on this ring walk.
Зараз ринг-анонсер якраз нам і повідомить всі пояси, всі здобутки. Tyson Fury більший боксер, ніж Володимир Кличко по розмірах. шістдесят чотири перемоги, п'ятдесят три нокаутом, три поразки. Суперчемпіон з України, чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о, Доктор Стіл Хаммер Володимир Кличко. двадцять чотири перемоги, вісімнадцять нокаутом. Боксер, який не знає гіркоти поразок, Tyson Fury. Не дуже часто Володимиру Кличку доводиться битись з боксерами, які більші за розміром. І саме Tyson Fury один з таких. Він більший, він вищий.
Just the opening round of twelve scheduled for tonight's bout.
Ну і подивимось, як, як Володимир проведе цей бій.
A little one two jab followed by the cross.
Звичайно, будемо вболівати за Володимира Кличка. За реального Володимира Кличка. Ну а тут така вже стає традиційною рубрика перед крутим боєм, перед класним боєм, симулювати його в грі Fight Night Champion.
A lot of advantages here with a speedy fighter against a fighter with low stamina. What does he have to be careful of? That he doesn't burn himself out. That he doesn't go out there so fast he gets ahead of his own pace.
Володимир Кличко буде застосовувати джеби. Щоб зупиняти Тайсона Ф'юрі, треба йти
Okay, let's go.
трохи в ближній бій навіть Володимиру Кличку, хоча, ще раз повторюю, що не часто доводиться
He got hit, but he sent it right back.
вибирати таку тактику Володимиру, бо зазвичай Володимир має довші руки, ніж у суперника, і тримає на дистанції, але Tyson Fury дуже високий, дуже великий боксер, величезний просто.
Nicely timed one two.
Нагадаю, що це супертяжка вага, тому один удар може вирішити все.
And right after blocking that away.
Ну і поки що бачимо, що Володимир Кличко другим номером веде поєдинок. Tyson Fury досить активний. Швидкість дуже відрізняється від того, що ми бачили в бої Кото Альварес.
Halfway through round number one.
Ну, це не дивно, там середня вага, тут суперважка. І ще й такі велетні, що, здається, рингу не вистачає для них.
Blocks away that headshot. Super jab by Vladimir Klitschko.
Ну і нагадаю, що тридцять дев'ять років Володимиру Кличку і двадцять сім всього Тайсону Ф'юрі. Але наш, наш боксер не знає гіркоти поразок вже більше десяти років, і це дуже нас радує. І маємо надію, що продовжить цю переможну серію Володимир. Поки що важко влучити, важко атакувати, але ось правий хук непогано проходить.
Targeting his opponent with the overhand right. He scores with the left.
Влучає трошки Ф'юрі, але начебто не важкі удари.
He takes a shot and then commits to giving one right back.
Володимир працює то лівою, то правою рукою, все-таки поки що не випускає свою корону праву пряму. Вичікує. Вичікує і отут непогано.
Well, he's committed to the left hand.
Непогано атакував. І, і ще один хук проходить у Володимира Кличка.
It's paying off here.
Гарний джеб через блок.
Scored well up top.
п'ятнадцять секунд до кінця раунду.
Vladimir Klitschko's getting himself into the mix now, landing that left hand.
І важко сказати, хто переміг в цьому. І,
Solid right by Wladimir Klitschko.
і випустив, першого разу випустив пряму, але не влучив.
Gets rid of that. It was intended for his head.
Три секунди. Ну і раунд перший закінчився. Дивимось на ушкодження, їх майже немає, у Кличка взагалі немає. А у Ф'юрі лише чотири відсотки. Тому, тому нічого страшного поки що. Можна тут завалити одним ударом, звичайно, це супертяжі, але треба дуже гарно влучити.
You're fighting his fight. Fighting on the inside of this guy.
Якщо,
I want you to use the ring and keep your distance.
якщо брати Володимира Кличка, то, звичайно, краще влучати прямою, яка виключала не одного боксера. Побачимо, як вийде у Володимира. Дуже багато, дуже багато, дуже велика ціна.
Here we go.
Дуже велика ціна цього бою, тому що традиційно Володимир Кличко виставляє всі свої пояси.
Round two is underway. Tough to penetrate Vladimir Klitschko's defense. He was Able to block that punch with ease.
W B A, W B O, I B F та I B O. І нагадаю, що йому не вистачає лише, лише W B C, який зараз належить Деонтаю Вайлдеру.
Nice work with the overhand right. Nice combination, throwing more than one. Both scored there.
Тому чекаємо, звичайно, перемоги Володимира над Тайсоном Ф'юрі і потім об'єднавчий поєдинок з Деонтаєм Вайлдером. Це буде суперфайт.
Overhand right can be so effective.
Хоча, чесно кажучи, я б хотів подивитись поєдинок Деонтай Вайлдер Девід Хей, якщо Девід Хей, звичайно, почав тренуватися, бо ходили чутки, що він відновив кар'єру,
Misses his opponent's headshot. And now he brings the left hand upstairs.
але потім щось потрапив в якусь неприємну ситуацію, що його затримала поліція, і потім чутки ці кудись поділись.
Solid right by Wladimir Klitschko.
Так, ну а у нас Wolodymyr Klitschko не дуже активно веде поєдинок, але коли треба, то влучає правою рукою, випускає також джеби.
He scores with the jab there.
Ну і перший клінч від Тайсона Ф'юрі.
Nothing there on the punch by Wladimir Klitschko. Oh, he is stunned.
Опа! І бачимо, бачимо, корона, корона права пряма, і тепер
He could go down. There's the headshot. He is hurt.
атака від Володимира. Непогано, непогано пройшло.
Yeah, you can go after, but you better be careful because he'll strike out when you don't expect it.
Це пройшла якраз права пряма.
As an opposing trainer, you look over
І ще один джеб, і ще хук, і пряма.
see a way that you can come up with a win. I know it's hard to do this because others insight to see something, or is it something that you've struggled with?
Ну, непогано, непогано поки що веде поєдинок українець.
No, I see it. It's one, it's one thing to see, another thing to obviously implement the What I see is he controls distance real well.
Контролює все-таки бій, хоч і активніший. Часом здається Tyson Fury, але...
He knows what he does real well.
Але начебто так подивитись, то все контролює Володимир, все бачить.
Keep on the outside when he gets a chance to to nail you with the but when he gets close, he gets.
І ще одна пряма.
He has to find a way to get in close to him without getting caught on the head.
Ну і от зараз понапропускав трохи, але лівий хук!
Receiving end of a big
Лівий хук! І починає добивати.
that wasted no time.
Володимир, мабуть, не зможе, не встигне.
I think he's gonna go down.
Не встигає і треба відходити, звичайно, тому що після такої атаки треба взяти перепочинок.
He doesn't know where to go. I mean, he's like a guy that's caught in a hailstorm. He's trying to get to the other side of the street, but he just doesn't know where it is now.
Oh, and the right hand comes into play by Wladimir Klitschko.
Ну і ми бачимо, що в другому раунді перевага за Володимиром, він влучніший.
Plan for Wladimir Klitschko doesn't change much. Another good, solid shot to the head.
Більше влучає, особливо з правої.
Yeah, and you're right. It is consistent. Set up by that jab once again.
десять секунд до кінця. І пряму двічі випускає ще й правою. І тут вже розмін трошки пішов. Так не треба, краще робити.
To the end of the round. Nice work, kid. Always interesting to see how things will play out.
Ну і після другого раунду вже бачимо, що у Тайсона Ф'юрі починають з'являтися почервоніння на обличчі.
Up, it's great anticipation. Comes in ringside, the build-up of what's gonna happen.
У Кличка поки що все нормально.
Yeah, it is. And it's always great having a little electricity in the crowd.
Не втомлений, не побитий.
You know, <laughs> it helps. I know it helps me with the broadcast to know that you have these passionate fans that are around.
Ф'юрі також гарно себе почуває з фізичної точки зору.
І в третьому раунді можна постаратися вже відкрити рахунок по нокдаунам. Tyson Fury активно веде поєдинок, що не може не турбувати, бо в будь-який момент можна пропустити важкий удар.
So here we are, a new round underway, and in that last round, he got tagged.
Особливо з початку раунду, бачите, який він
He got hit pretty hard, Teddy.
Yeah, he did. He got caught. Now, the first thing is, we all know he got caught, but why did he get caught?
активний, ще в корпус б'є. Але добре, що регулярно пропускає удари.
He has to be able to decipher that in his head. He has to be able to have the answer to that.
Треба, звичайно, зупиняти його атаки джебами.
He still doesn't have it.
І, здається, якось навіть швидшим Tyson Fury, хоча з такою масою,
Effective work with that flush overhand right. Good looking two-punch combination there. There's a straight right hand.
з такими розмірами не повинен він бути швидшим.
Good job. It was sudden, it was fast, it was direct by Wladimir Klitschko.
Гарний джеб пройшов щойно у Володимира.
Wladimir Klitschko's applying an old axiom in sports, and that is speed kills. He's got plenty of it in the ring.
Рідко-рідко випускає праву пряму.
Yes, he does. It's gonna be up to his opponent now to find a way to take away that speed.
Все-таки це та зброя, яку можна випустити кілька разів і закінчити поєдинок.
Find something that can offset that speed. And I think that starts with controlling range. Get out of the range where he can control you, where he can use that speed.
Прямою б'є і Tyson Fury. Активно провів початок раунду британець і тепер відходить і вичікує.
He comes with the straight right hand. Shutting him down with that headshot.
І отака пряма, пряма Володимира Кличка, яка струснула голову Тайсона Ф'юрі, але не змусила підкосити йому ноги.
That's exactly what the corner wants. Well done by Wladimir Klitschko. See how he targets that hook?
Обмінялись ударами. Неважкими.
Nice work on the right hand by Wladimir Klitschko.
Важко атакувати проти Тайсона Ф'юрі. Він, він одразу відповідає, коли атака йде Володимира.
Klitschko is proving to be elusive.
От на контратаках їх, його можна ловити.
Good exchange. He fires back.
Непогано провів начебто атаку Володимир. Почав з джеба, а тут от двієчку, двійку він пропустив.
Combination, landing more than one. Both were able to score.
Корпус голова пройшла. Така комбінація у Тайсона Ф'юрі. І щойно, щойно важкий удар пропускає Володимир.
Excellent counter punch by Wladimir Klitschko.
He scores with the jab. Oh, that's good stuff.
Ну, це вже якийсь махач пішов від боксерів.
Fires one of his own. Good work by Wladimir Klitschko.
Повівся на провокацію Тайсона Ф'юрі. І пішов у розмін Володимир.
To the head he goes with a left. Last ten seconds of round number three.
І п'ять секунд. Тут, може, і програв Володимир цей раунд. Побачимо результати, якщо вони знадобляться. Якщо вони знадобляться, все-таки ми маємо надію, що Володимир виграє нокаутом. Ну, не сильно влучає. Дивимось, що не сильно влучає Тайсон Ф'юрі, а ось Володимир додає. Додає синців
I don't want you to slug it out with this guy, all right? Keep your range.
на обличчі британця, який ще не програвав.
Right, okay?
В своїй кар'єрі двадцять чотири поєдинки, вісімнадцять нокаутом. Переміг. Непоганий відсоток дострокових перемог.
Wladimir Klitschko's out in the front as we take a look at Teddy's scorecard for the first time tonight.
І бачимо, що Володимир Кличко лише другий раунд виграє.
But they're still in a mode of just feeling each other out.
Ось так.
Neither man has taken control this
Лише другий раунд, а перший і третій виграли, виграв Ф'юрі.
A little head hunting with the right.
Ну, це його активність. Працює.
Vladimir Klitschko nailed by a shot upstairs.
І Володимир Кличко щось е, втрачає контроль
That worked out really well, throwing out the right hand after getting tagged like that.
над ситуацією. Активніше почав битись, тому що дізнався оцінки. Наступні будуть після сьомого раунду. Ну і все, Тайсон Ф'юрі збавив оберти в цьому раунді.
Well, that was his intention, and that's what he's doing. Not engaging in a fight, but clinching.
Десь перші тридцять-сорок секунд він працює дуже активно, потім відходить. І десь ще під кінець раунду, коли доходить остання хвилина, він починає знову сильно атакувати.
Blocks that punch. Wladimir Klitschko conscious of others in need.
Така тактика на бій у Тайсона Ф'юрі.
He's had phenomenal charitable efforts throughout his career, including winning an award for a program that he titles Fight for Peace.
Ну, бачите, тепер взагалі нічого не хоче робити.
When you're in that ring, Joe, it's a difficult place to be.
Тільки вичікує і влучає прямою.
It's a difficult place to perform. You have to have strength. You have to have physical strength. You have to have inner strength. And you have to care about things that are more than just pertaining to yourself.
Кілька непоганих ударів.
Otherwise, you can't get strong. You have to look for something, grab onto something to get through something. And caring about those other things can be your strength.
Wladimir Klitschko's strategy has been to control things on the outside, and the jab fits perfectly into it.
Хук, правий хук пройшов, але, мабуть, все-таки не важкий.
Yeah, what it's done is it's set up his defense, it's set up his opponent's offense, it's kept him off balance, off stride, and it's also set up his power shots whenever he's wanted to.
І пора, по-моєму, випускати вже пряму. Не виходить поки що влучити прямою.
That's a good left hand by Wladimir Klitschko.
Виходить тільки хуком поки що.
Good flush shot upstairs.
Треба досить немало часу для виконання
Nice right after catching one by Wladimir Klitschko.
прямої. Ну, тут відхиляється непогано Володимир. І ось пряма, але не на повну руку, не на всю руку зміг зробити Володимир цю пряму. І, на жаль, вона не була такою важкою, як могла б бути. Tyson Fury непростий суперник. І ще він порадував дуже глядачів, коли перед боєм, який мав відбутися, нагадаю, в жовтні ще, через травму він перенісся на місяць.
Ten seconds to go in the fourth.
Він прийшов в костюмі Бетмена на прес-конференцію, це дуже,
That's great stuff.
дуже порадувало всіх.
He fires one right back after taking one.
Володимира Кличка в тому, в тому числі.
Gotta love the work by Vladimir Klitschko.
Бо такого, такого, чесно кажучи, я ще не бачив, щоб людина приходила, який боксер, такий ще й супертяж, приходив в костюмі Бетмена на прес-конференцію і ще й бився з Джокером. Цілу виставу там влаштував Tyson Fury. І головне тепер нашому чемпіону, нашому боксеру вийти на ринг і зробити свою справу, те, що він найкраще вміє. Боксувати і перемогти Тайсона. П'ятий раунд у нас.
Another round that if it keeps up with the rest of them, it'll be closely contested and hard to score.
І поки що Тайсон не просто стоїть на ногах, а ще й, може, і виграє за очками.
Teddy, what would you recommend based on what we're seeing?
Well, two aspirin and then, oh, no, actually, I would say a little counterpunching would be just what the doctor ordered.
Обмінялись ударами.
That's a better prescription for him. Good step back counter punch there.
В корпус проходить у Тайсона Ф'юрі.
Vladimir Klitschko's nailed by a huge uppercut.
І непоганий, непоганий знову удар прямою. І отут би не вистачило якось дистанцію, не, не відчув Wladimir Klitschko, і тому, тому не зловив Тайсона Ф'юрі, а можна було назустріч.
Right hand over the top, very That's a big, big shot he just scored with.
Назустріч, якби зловив прямою, то може б уже і лежав би Тайсон.
And why did he score? Because he created range, created distance, created a hole, and he filled that hole.
Джебом треба працювати, але тільки джебом спрацював Володимир, як отримав, дивіться, два удари по корпусу.
Well played shot. Came after a nice defensive move there. Good block. All that size, all that leverage, that pure athleticism of Vladimir Klitschko, and it comes in the form of the left hand that time.
Навантажує Tyson Fury корпус Володимира Кличка.
Vladimir Klitschko's movement really helping him out, avoiding that punch.
Лівий хук проходить. Не проходить у Тайсона Ф'юрі аперкот, він часом його використовує.
And now just wasting away some time with that clinch. Halfway into round number five here.
Good return fire that time. And you see what he can do when he sends that right to the head.
Якось в лоба влучив Володимир.
Oh, what a shot upstairs.
А оце те, що треба.
He's gonna have to grab on.
Пряма була те, що треба, але все одно стоїть, нормально стоїть
What a chance. Can you believe the shot this guy's absorbing?
And more importantly, can his opponent believe it?
поки що Tyson Ф'юрі, не хитається, не гуляє.
You know what? You wanna hit a guy.
Хоча от щойно, дивіться, які удари пропускає Tyson Ф'юрі, та він повинен вже
That that's a good thing that you will punish him. Do a case where his opponent might get discouraged just by seeing this guy take those kind of shots.
лежати, але, бачимо, підтренував голову.
Very accurate work with the hook there after fine body defense.
Лівий хук тепер проходить. І справа, і зліва пропускає важкі удари Тайсон, але...
They trade shots. He comes back with a right hand.
Але поки що стоїть.
Wladimir Klitschko is gonna think about the next time he throws a punch because he just got hit.
І ще й влучає прямою. Кличко вимахується. І це не дуже добре.
Solid counter. And there he is scoring with the right hand.
Це не дуже добре. Витривалість у Володимира Кличка Fight Night Champion не радує взагалі. Ну цей, думаю, що цей, цей раунд за Кличком, але от щойно пропустив він дуже небезпечний аперкот.
Blocks a shot and then lands Coming to the end of round number five, last ten seconds.
десять секунд, ну і тут все-таки, якщо нічого не станеться, то
Targeting that belt line with the right hand.
цей раунд має виграти українець. Важкий бій, дуже важкий бій.
And round of what has been a very close and highly competitive fight.
Ну і бачимо, що Ф'юрі починає, починає бути
How do you see this right now?
I see it almost dead even, and I see whoever finishes the round, because in these kind of tight rounds, if you finish up good, the judges remember that.
побитим. І є шанс, є шанс його завалити. Поки що непогано себе почуває і в фізичному плані Володимир Кличко. І отримує по обличчю не так багато, в корпус більше отримує від Тайсона Ф'юрі.
You have to keep the distance. Stay away from him. Keep throwing that jab.
Ну і спробуємо завершити бій якнайшвидше.
Relax. Relax. You can do this. You know you got this.
Бо Ф'юрі дуже небезпечний і часом на контратаках б'є дуже сильно.
The start of the sixth round.
Шостий раунд.
Wladimir Klitschko's got a little hop in his step as he's ready to start this round. Nice work, the left hand to the head. Well, if ever you wanted to explain to somebody the benefits of distance while fighting, this is a perfect example by what we're seeing out of him on the outside.
Дістає трохи джебами і хуком
Well, you know, so many times I see tall guys, and what's the heck the sense of being tall if you don't know how to fight tall?
Володимир Кличко. І пряму, пряму випускає непогано.
He knows how.
Але більше так позначив удар, ніж, ніж е, міг завалити.
Comes right back at him with a left hand. I like the way he went up top that time with the hook.
Кілька прямих, але не важких. Не вкладався в удар Володимир.
Джеб працює не так, як хотілося, бо бачите,
Scores well upstairs with the right hand.
тільки останній удар джебом пройшов непогано, а так ще й отримав українець від Тайсона Ф'юрі.
Took a shot, now he gives a left. Takes one, but gives one. Good work by Wladimir Klitschko.
Кличку треба чітко відчувати дистанцію, але не завжди виходить,
Well-placed left hand there. Comes across with a hook up top.
бо часом не влучає. Просто не влучає через те, що не дістає рука.
Reaching the halfway point of round number six. There's that overhand.
Непогано. Джеб, відхилився, правий хук. І атака досить-досить непогана.
Wladimir Klitschko with those big arms of his. I mean, he blocks a punch. He really hides it well like a shield.
Пропускає джеб. Ніхто не казав, що буде легко в цьому бої, тому що Тайсон Ф'юрі
Commits to the overhand right, and it serves him well.
не програвав, він вигравав у Дерека Чісори, який бився
Denny, is anything gonna change at this point? He keeps getting hit by right hands.
Probably not. To be honest, Joe.
з Віталієм Кличком.
This is a habit. This is a flaw that was with him in the gym, and it's still with him now.
Ну і все-таки такого
It's not gonna change.
Right on the mark with the hook up top.
велетня не так просто завалити.
Really on the mark with that over-the-top shot with the right hand. And now he's targeting upstairs. Wladimir Klitschko's getting back to basics. A good solid.
І оце показова, показова атака, навіть не атака, а захист від Володимира Кличка. Відхилився джеб, відхилився джеб, і так разів три-чотири. Ну і знову, подивіться, знову проходить.
Both decide to bring it.
Ну якісь хуки, через те, що дуже близько Тайсон Ф'юрі, ліві хуки проходять у Володимира. А так, подивіться, подивіться, супер тактика. Відхилився і джеб. Ну супер, кінець раунду Кличко провів просто прекрасно. Відхилявся від ударів Тайсона Ф'юрі і лівою рукою, то джебом, то хуком діставав британця. Красиво, красиво провів кінець раунду Володимир Кличко. Ну, двічі, двічі Дерек Чісора, Дерека Чісора вигравав Тайсон Ф'юрі, а так, до речі, з такими супербоксерами начебто і не бився.
Six rounds in the books, six to go.
Більше знайомий лише Дерек. Оп! Непогана атака спочатку. Спочатку раунду для Володимира Кличка.
Wladimir Klitschko working one punch at a time. This is a heavyweight fighter, and Wladimir Klitschko that's willing to work. Vladimir Klitschko's hand speed right now, the difference of what you just saw, able to land that combination.
Починає тікати Тайсон Ф'юрі, бо розуміє, що зараз може загуляти.
Yeah, he's probably gonna need a little bit more down the road, but right now, that's got him in front.
І треба різати йому кут.
And he's holding. Comes right back with a shot of his own.
Ну, він дуже небезпечний в такій ситуації, бачите, начебто повинен атакувати Володимир, і він це робить, але пропускає.
Punch, he just landed to the head.
Непогано, непогано почав раунд Володимир. Продовжує поперед... кінець попереднього раунду.
Little head knocking with that right hand. Oh, you see him with the left of the head there?
Вклався в одну із прямих.
Oh, a good right hand by Wladimir Klitschko. Good solid shots for the combo downstairs.
Ну, від таких прямих люди падають, але Тайсон Ф'юрі поки що,
Good effective work with that straight right hand.
поки що готовий. Таке враження, що він спеціально готувався до пропуску таких прямих, щоб тримати удар.
At the halfway point of round seven.
Розмашисто атакував щойно Володимир Кличко.
Now a well-placed hook to the head.
І пропустив, пропустив важкий удар.
Scores well to the head with the right hand.
В корпус, в корпус пропускає Володимир.
Well, he really digs in when he decides to throw that uppercut.
Це начебто не так страшно.
Good job. Wow, no doubt about it.
І є шанс для нокдауну.
Affected by that right hand. If I were him, I'd be hanging on a little bit here. Oh, a
І пряма, пряма таки добиває Тайсона Ф'юрі.
one coming.
Давайте подивимось.
Look up at the ceiling.
Джеб по корпусу і потім пряма, яка вже підкосила Тайсона Ф'юрі, і він вперше опиняється на канвасі. Ні, навіть не джеб по корпусу, а пряма по корпусу, а потім одразу пряма в голову. Не очікував цього Тайсон Ф'юрі, що прямою саме Кличко двічі вдарить. Ну і перший нокдаун. Ми дочекалися нарешті.
He went down from a big shot.
Встає Тайсон Ф'юрі і є шанс зараз добити британця, сьомий
Now he's gotta have some big guts to move along.
We're gonna find out exactly what he's made of.
раунд. Але британець, таке враження, що вже, вже відновився, тому що кілька атак провів непоганих.
Vladimir Klitschko's ability to stay on the outside and to score and control this fight is very impressive. I know as a trainer, you gotta love this.
Yeah, exactly. I think that he watched Clint Eastwood in Dirty Harry. You know, Clint Eastwood used to say, a man must know his limitations. And, of course, you have to know your adversary, weaknesses.
Джебом, джебом треба працювати якнайбільше зараз. І зупиняє атаку Тайсон Ф'юрі Володимира Кличка.
Well, right now, that homework, that understanding is showing up.
Хотів пряму випустити, але не вийшло. вісімнадцять секунд немає, вже немає часу, щоб добити.
Just missed that shot up top.
Тільки якщо один удар пройде.
Things opened up when he was able to place the right hand.
Опа! Дивіться, і можна, тепер можна добити!
Another big
Неочікувано в кінці раунду!
some guts to get
Wladimir Klitschko ловить прямою, прямою в голову і таким чином загуляв.
down.
Tyson Fury отут дуже близько підійшов Wladimir Klitschko і не зміг нормально добити, товк його джебом, потім лівий хук. І ось тут вже правий хук не пройшов, і так, бачите, трошки як ніби ляпасів понадавав Тайсону Ф'юрі. Не зміг, не зміг випрямити свої довгі руки і дивимось. Ну це буде кінець раунду. Так, все, кінець раунду, але, але не рятує цей гонг Тайсона Ф'юрі, тому що гонг рятує за правилами тут лише, е, якщо не помиляюся, в останньому раунді.
Wladimir Klitschko's power just much too much for his opponent. Another knockout for him.
Ось так, якби встав Тайсон, то е, бій би продовжився. Звичайно ж, була б перерва вже, але він не встав. Гонг хоч і прозвучав, але його не врятував. Наш суперчемпіон Wladimir Klitschko переміг.
That's what you want to see, a guy who can close the show and finish with style.
У нас переміг. Подивимось, як буде, як буде насправді.
He ends up a knockout victor tonight.
Бажаємо удачі Володимиру Кличку.
He said it was even telling
двадцять восьмого листопада в Дюссельдорфі.
as possible, and they got it.
Чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Wladimir Klitschko буде захищати своє звання, свої пояси проти зазіхань британця Тайсона Ф'юрі.
We'll see you next time at the fight.
Бажаємо успіхів Володимиру. Любіть бокс і чекайте нових, нових боксерських вечорів на каналі Deni три D. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте великі пальці вгору, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!